Першу громадську пральню сьогодні відкрили у Хмельницькому. Функціонуватиме вона на базі міської лазні номер один.
Ще з початку повномасштабної війни, з двадцять четвертого лютого, ми безкоштовно надаємо лазневі послуги для внутрішньопереміщених осіб, і вони неодноразово зверталися з проханням, з таким елементарним, здавалося для нас, попрати свої речі. Можливості на підприємстві такого не було, і ми почали шукати, хто може посприяти нам в цьому. І Міжнародна організація, організація з міграції посприяла в встановленні такої громадської пральні. Ми розробили проектно-кошторисну документацію, розробили програму, як воно взагалі має відбуватися, цей процес пральні, і приступили до роботи.
В Хмельницькому це перший досвід. Це перший досвід, це стартова потужність. Будемо з приймаючою організацією виявляти потреби. Та думаю, що на цьому не зупинимось.
Міжнародна організація з міграції О О Н на облаштування пральні витратила триста тисяч гривень. Ремонтні роботи тривали місяць.
Встановлені подіуми, щоб пральні і сушильні машинки були вищими для зручності наших клієнтів, відвідувачів. Були встановлені підведене водопостачання, водовідведення, електрика, ну і в приміщенні був зроблений ремонт стін і стелі.
Для зручності відвідувачів встановили три пральних та стільки ж сушильних машин. Безкоштовно скористатись послугою зможуть вимушені переселенці та учасники війни.
Загалом ми вже бачимо попит, тому що ми ще не запустили його, але внутрішньо переміщені особи, люди, які потребують таких послуг, вони постійно звертаються і вже приносять свої речі сюди для прання. Тому, я думаю, ця послуга буде мати попит, бо більше ми бачили такі пральні в багатьох країнах Європи, в багатьох країнах світу. Не всі люди мають можливість прати вдома. Є різні обставини, які змушують людей, або точніше не змушують, а які не дають можливості попрати вдома, тому люди можуть сюди приходити на платній основі здійснювати фактично прання.
Хмельничанам доведеться заплатити сімдесят п'ять гривень за кожну послугу. У вартість також входить капсула для прання.
Люди самі приходять, відвідчиняють, самі свої речі закинули, пішли або в пральню, або там десь пішли по своїх справах. Тут правило є десять хвилин після завершення циклу. Вони бачать, що через там, годину десять цикл завершиться. Значить, максимум через годину двадцять вони повинні речі забрати свої і або перемістити в сушку, або забрати там і, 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 і з собою.
В подальшому громадську пральню планують розширювати. Працюватиме вона три дні на тиждень, у п'ятницю, суботу та неділю за попереднім записом. Олександр Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.